Хотів би проінформувати і громадськість, і офіційні органи, і Міністерство освіти і науки, от, і інші офіційні організації про те, що Інститут психології, звертаючи увагу на те, що йде мова про велику кількість запитань відносно різних проблем, які пов'язані із збереженням і психічного здоров'я, і збереженням здоров'я в процесі різних психотерапевтичних дій, і зважаючи на проблеми, які пов'язані з соціальною нестабільністю, ми хочемо завірити наші і керівні органи, і завірити Академію педагогічних наук, і Міністерство освіти і науки про те, що ми здійснюємо кроки, які пов'язані із тим, що Інститут психології рухається абсолютно в векторі, який спрямований на європейську співдружність, і він відлунням своїм, скажімо, вважає те, що, щоб його почули, що ми виходимо на наукометричні журнали, що ми підготували і внесли правки і в статут, і ми готуємо інтернет-журнал і так далі, так далі. І саме головне, що ми уклали угоду з Інститутом інноваційних технологій, де з Биком робимо електронну бібліотеку, і це теж дуже важливо в підтримку того, що робить наша лабораторія інноваційних технологій, навчання інноваційних технологій. Те, що здійснюється в інституті, це пов'язано із організацією того, що потребує виходу в світ, європейський світ, в міжнародне товариство, яке засвідчило би досягнення нашої спільноти і нашої інституції, яке проявиться чи то в публікації в скопусних журналах, чи участь в Скопусі, чи то в Російській Федерації, де там буде наша, так сказати, наша участь, і в індексі Хірша. І це все, я хотів би доповісти, що це все, ну, йде в ногу із тими вимогами, із тими стандартами, які, власне, потребує міжнародна громадськість, Європейський Союз і так далі. І зважаючи на це, я хотів би доповісти про те, що здійснена абсолютно точна фіксація нашого електронного, чи як він називається, я вже не пам'ятаю, електронного журналу, який <clears throat> є абсолютно наукометричним. Зараз іде реєстрація журналів про психологічний часопис і актуальні проблеми психології, і загальні проблеми психології, і наші наукові записки. І звертаюся до громадськості, щоб ви мали на увазі, що такі от видання є, будуть, і ми хочемо ваших, так би мовити, матеріалів, які б засвідчували нашу співдружність. І останнє. Значить, планується в квітні, в травні місяці провести третій міжнародний конгрес психологів. Міжнародний конгрес психологів. Розроблена програма, буде розісланий на цій чи на тій неділі інформаційний лист, і ми будемо
Казали зайти до вас.
просити всіх вас ознайомитися з цією інформацією і будемо, давайте спільно готуватися до третього міжнародного конгресу психологів. Дякую.